Всім привіт! Отже, це перше підключення в'язальних мандрів. Це підключення буде коротеньким, швиденьким. Я вам покажу, що я буду в'язати, і побіжу далі. Ось. У свої в'язальні мандри я беру свій капелюшок. Цей капелюшок з стартів. Ви можете перейти, подивитися це відео у мене на каналі, як я в'язала. Ось. Маркерочок я вже поставила. Кубик кидала Оля з каналу В'язальні бесіди. І мені випали три годинки. Карту я вставлю, і ви подивитесь, де я була. Ось. Тому я біжу в'язати свої, свій капелюшок, буду е, запускати таймер і вже зустрінемося в другому підключенні, де я вам покажу, скільки я встигла за три годинки і, і куди ж я потрапила. До зустрічі! Всім привіт! Отже, це вже друге підключення. Е, ось такий е, у мене е, вийшов капелюшок, кепочка. Ось я не ховала ще ниточку, так як думаю, якщо не підійде, то може потрібно буде розпускати. Ось. Ось наш маркерочок, і ось тільки я пров'язала від маркерочка. Далі, в мене ще, мені випало три годинки, а я пров'язала лише півтори, тому у мене ще є час. Ось. І я буду брати новий процес. Отже, я достала від цей маркерочок. Я буду брати новий процес. Ось такий у мене залишок від пряжі. Я не важила стільки це. І в'язала я капелюшок гачком три з половиною. Далі, так як в мене залишився ще час, то я буду брати новий процес. Ось такий. Я недавно його починала, я ще вам не показувала його.
Ось, тут потрібно вив'язати певну довжину, тут уже сорок п'ять сантиметрів, а я хочу, щоб було п'ятдесят п'ять, ну подивлюсь, може більше зроблю. Ось. Тому я в'яжу його на шпицях номер три, ось таким візерунком. Що це за візерунок? У Ніна Кнітінг вийшов майстер-клас на пов'язочки. Ось, я думала, що спробую зв'язати пов'язочку, але я набрала більше петель, ніж потрібно було. І я вирішила, що це буде не пов'язка, а як шарф, або ще його називають хомут. От. Тому я буду в'язати потрошки, у мене ще є достатньо часу, тому зустрінемось вже в новому підключенні. Всім привіт! Отже, це вже друге підключення наших в'язальних мандрів. Е, так, ось мій процес. Е, так, де ми ставили маркерочок? Отже, я знайшла ось наш маркерочок. Е, і ось тільки я пров'язала. Я в'язала повільно, нікуди не спішила. Ось. Тому, ну, зовсім трішки пров'язала, знаєте, коли не дивишся YouTube, а не слухаєш, ну, а в'яжеш, то в'яжеться набагато швидше. А коли відволікаєшся, то воно і повільно виходить. Ось. Далі. Я була на Запоріжжі, цифра двадцять сім. Ось. І мені випало три годинки. І я переношусь на цифру тридцять. Я карту вам ставлю. І я опиняюся в Криму. Ось. Як, на жаль, нічого цікавого про нього не знаю. Ось. Також от я в'язала цей кусочок не рівно три години, так як, крім цього, я ще в'язала шляпку. Ось. І я її закінчила за цих три години.
Ось така, ось так виглядає моя шляпка. І ось стільки пряжі у мене залишилось. Далі кубик кидала Оля з каналу В'язальні бесіди. Ось. А на наступний тиждень буде кидати Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Тому я на них і на всіх інших дівчаток залишу посилання внизу. І ви можете переходити, дивіться і, і коментуйте, підписуйтесь. Ось. Тому зустрінемося вже в нових підключеннях. До зустрічі!